Як пан по-німецькому балакав. Одна вдова, проста жінка, та отдала свою дочку за поганенького панка. От якось їде той зять до тещі і каже своєму наймитові: як приїду до тещі, то я до неї балакатиму не по-нашому. А якщо вона запитає, чого це я так балакаю, то ти їй скажи. Пан, мовляв, забув уже по-своєму балакати, а навчився по-німецькому. А от як я казатиму по-німецькому до неї, то ти переказуй їй по-нашому. Ясно? Добре, каже хлопець. От приїхали вони. Теща рада, що зять приїхав, вітається до нього, а він вухри-мухри, мохри-вухри. Що це йому таке сталося, що це йому річ одібрало? Та то він уже забув, як по-нашому балакати, і вміє тільки по-німецькому, каже хлопець. Теща запитує про дочку, про онуків, а він усе вохри-мухри, мухри-вохри, вохри-мухри, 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 мухри-вохри. То її аж страшно його стало. Тоді вона питає: а може, обідати вже будете? Вохри-мухри, вохри-мухри. Наймит каже: пан каже, що він не хоче обідати. Пан розізлився, аж кричить вухри-мухри, бо страшенно голодний. А наймит до тещі: ідіть од його, пані матко, бачите, як розсердився, що ви йому уже отим обіданням докучаєте. Ну, пообідала теща з наймитом, а зять лишився, не ївши. Увечері вона знову до його. То, може, вечеряти будете? Вухри-мухри, вухри-мухри, вохри-мухри. Наймит каже: пан не хоче вечеряти. Він каже, що тільки шмат хліба і кварту води йому треба. Налила йому теща кварту води, дала шмат хліба, а сама з наймитом повечеряла.
Зять уже такий лихий на свого наймита, а все одно не хоче по-своєму говорити. На ранок лагодиться він уже додому. Теща така рада, що у неї зять побував, та гостинців для доньки, для дітей на воза йому кладе, і того, і сього, і того. Він заглядає. Вохри-мухри, вохри-мухри, радіє з того. А наймит: пан каже, що нічого того не треба. Заберіть геть усе. То теща й позабирала все назад. Як виїхали вони вже за слободу, пан почав лаяти наймита. Я через тебе і голодний був, і додому нічого не везу. Нащо я тоді туди й приїздив? А хіба ж я по-німецькому розумію, каже хлопець, я думав, що правильно все кажу.